Друзі, рада вітати усіх. Ви на YouTube-каналі «Таємний вісник». В гостях сьогодні неперевершена Тетяна Гай. Пані Тетяно, дуже рада бачити, вітаю.
Вітаю, пані Вероніка, вітаю всіх глядачів Таємного вісника.
Ай-яй-яй-яй, як одразу приємно, такий прям вайб, шлейф оцей цих жіночих енергій. Так, ну що, друзі, 23 жовтня на календарі. Будемо говорити про актуальне, наболіле і дуже важливе для кожного українця на момент тут і зараз. Розпочати хотілося б наш випуск з прогнозу по обстрілах цими вихідними. Наскільки зараз взагалі от росіяни не те, що взбісяться, вони і так постійно бісяться, да? Наскільки українцям готуватися до масованих обстрілів і які міста під найбільшою прям такою загрозою обстрілів і атак?
По-перше, не варто чекати вихідних, тому що обстріли будуть ще до вихідних і на вихідних, на жаль, в тому числі і масований обстріл. Тут це я бачу по страшному суду і по карті четвірка мечів, які говорять нам, що ці обстріли принесуть, на жаль, дуже багато жертв серед мирного населення. Тому зараз ми не чекаємо вихідних, не чекаємо тижня-два, щодня слідкуємо за сигналами повітряної тривоги, тому що це рятує життя. І знаєте, коли ми думаємо, що от пронесе, ні, зараз не той період, коли пронесе. Дивіться, що хочу я сказати, які міста є під загрозою. Зараз, на жаль, от коли я проглядала карту міст по містах, на жаль, бачила загрозу для дуже багатьох міст. Це фактично всі міста України, всіх регіонів. Ворог попхається з обстрілами і на територію Західної України, ворог активізується і на півдні України, Центральна Україна в основному буде під обстрілами. На жаль, і Східна Україна буде зазнавати також атак ворога. Не є виключенням, на жаль, і Північна Україна, але що я хочу сказати, трошки тішить ситуація по Чернігівщині, там трошки буде все ж таки полегшення, адже ворог зараз думає, що максимально уразив там всі цілі, які міг, і тому він зробить акцент по обстрілах більше на інші міста.
От росіяни вгатили по дитячим садкам вчора, та 22 жовтня в Харкові, в Києві також пошкоджено було. Це вони так зараз взяли нову тактику, чи невже зараз от вони продовжать гатити по дитячих закладах, садках, учбових?
Так, давайте подивимося.
Однозначно так, про що нам каже паж мечів і восьмірка мечів. Тобто атаки по цих закладах продовжуватимуться. На жаль, я бачу небезпеку для міста Дніпро і Кривий Ріг дуже велику по таких атаках, тобто по місцях, скупченнях людей. Бачу, не можу просто побачити, чи це буде Кривий Ріг, тому що це Дніпропетровщина, чи це місто Дніпро, але я бачу, що вгатять по якомусь чи торговому центру, чи розважальному центру. І, на жаль, це буде не ніч, це буде денний час, на жаль. І будуть руйнування, будуть жертви. Це я бачу все ж таки на вихідних, субота, неділя. І ще раз нагадаю, це Дніпро і Кривий Ріг. Тож, хто чує нас з цих регіонів, краще на цих вихідних, поки зараз отакі події розвиваються, поки ворог лютує, все ж таки рекомендую за нагальної потреби не відвідувати такі заходи скупчення людей. Тому що ворог має чіткий план бити саме туди.
Просто прямо от слухаю вас, немає слів, одразу так всередині аж все перевертається. Наскільки зараз взагалі от захід нашої країни може бути під загрозою обстрілів, бо розуміємо, що росіяни дуже люблять гатити по Старокостянтинову. От зараз в тих регіонах як буде, чи спокійно, чи все ж таки от готуватися до такого чогось, що там росіяни готують таке?
Росіяни готуються, я бачу по тузу мечів, по карті Башта. Бачу загрозу для тих міст, які все ж таки менше страждали від атак ворога. Це Рівне, Рівненщина, Житомир, Житомирщина, на жаль, Луцьк. Також бачу удар по Старкону. І це я зараз кажу до кінця тижня. Ворог має на меті, от зараз всі дуже переживають за атомні станції, я не бачу небезпек для атомної, крім як Рівненської. Там чітко ворог планує завдати удару, цілі він своєї не досягне, але будуть влучання в якісь житлові будинки, будуть збивати, буде падіння уламків, можливі пожежі. І дивіться, Івано-Франківськ для мене лишається в небезпеці, тому що я бачу, що вгатять там по центру міста. На жаль, оці міста і по Західній Україні, які я бачу в небезпеці.
Друзі, бережіть, будь ласка, себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, просто вкотре нагадаю про це. Так, прям супер новина актуальна. О 22-й за Києвом президент США Трамп виступить з важливим оголошенням, повідомлення від Білого дому. Що там за оголошення таке буде? Чого чекати від Трампа? Про що хоче сказати світові?
Дивіться, буде дуже дійсно важлива заява. Це не буде просто пустослів'я, яким часто грішить президент Трамп. Тобто це буде заява по карту мага, неочікувана, дійсно неочікувана для всіх. Ця заява буде стосуватися його наміру і задуму по карті місяця відносно Путіна, відносно Рашки і відносно того, як він буде нищити ворога по карті Башта. Тобто будуть оголошені певні заходи, які він здійснить, щоб знищити ворога. Адже, як бачимо, що і з однієї сторони, і з другої вже пішли офіційні заяви, що США є ворогом Рашки і Рашка є ворогом США. І зараз в цьому виступі будуть озвучені чіткі наміри, які будуть проведені в дію Трампом проти Росії.
Ох, як цікаво, то особливо з урахуванням того, що США наш противник, а їхній балакучий миротворець тепер повноцінно став на стежку війни з Росією. Це заява Медведєва про Трампа, ну і, власне, санкції. То питання наступного характеру. Чи взагалі виступить, да, чи зустрінеться Трамп з Путіним, чи, можливо, це в цьому році, чи все ж таки от, ми можемо поставити крапку на цьому питанні?
Я казала про це ще до заяв <laughs> самого Трампа, що зустрічі не буде, і кажу вам зараз, по п'ятірці пентаклів ця зустріч не відбудеться ніколи. Тож можемо одразу ставити крапку, але ж події зараз розвиватимуться дуже швидко, дуже стрімко, і будемо зараз спостерігати до кінця місяця дуже цікаві заяви, дуже цікаві події і події, які стануть для нас дуже радісними подіями. Ну, не знаю, Вероніка, я все ж таки бачу удар по Москві.
Ну, прям супер, ну, хороші новини, слухайте, лунають сьогодні. Ну, тоді, от, власне, чи готова Америка надати дієвий план по закінченню війни? Може, вже там він і є, ми про це поки що не здогадуємося. На даний момент, чи готова? Чи все ж таки поки так?
Однозначно готова, але дивіться, більшості дій по реалізації цього плану будуть прихованими від нас, розуміємо чому, але цей план уже приводиться в дію, це я вам скажу однозначно. Будуть і певні провокації для ворога, і ці дії, вони будуть, знаєте, як носити насильницький характер по тузу мечів, але приємний для нас по карті зірка.
Тобто зараз мені сьогодні карта туз мечів подобається, адже вона на користь нам. Зараз подивимося. Дивіться, і знову завершується Верховна Жриця і карта Закохані. Тобто бачимо, що це все, що зараз відбуватиметься, ці заяви, ці всі дії, це буде на користь нам.
Ну, хорошо, а Трампу вдасться схилити Путіна до переговорів на тристоронній зустрічі в цьому році?
Не бачу я ніякої тристоронньої зустрічі, не бачу я ніяких переговорів. Але давайте перевіримо ще. Ні. Тут по страшному суду, по тиску, через пажа мечів, але не через переговори. Тут йдеться про надання ресурсу, про забезпечення ресурсом нас, але взагалі жодного якогось натяку на переговори, чи двосторонні, чи трьохсторонні, в цьому році та і взагалі в наступному я не бачу. Не так здолаємо ми рашку.
Шведські багатоцільові винищувачі, які Україна планує отримати в перспективі в рамках угоди з партнерами, більш доступні для опанування та є більш економічними, ніж інші західні аналоги. Про це заявляє начальник управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат сьогодні. То чи будуть взагалі в Україні ці винищувачі і коли ми можемо на них чекати?
Однозначно в Україні ці винищувачі будуть, можливо, не в такій кількості, які нам потрібні, але будуть. І я скажу, що якісь, знаєте, як тренувальні, базові уже прямують до нас для того, щоб ми їх опанували якнайшвидше. І я вам хочу сказати, що збільшення їх кількості може уже бути для нас протягом 3 тижнів.
Хороші новини сьогодні можемо почути з вуст прекрасної Тетяни Гай. Супер, друзі. Нагадаю просто, щоб ви не забували підписуватися на наш канал і ставити вподобайки, а ми продовжуємо. Хотілося б другу частину ефіру присвятити розгляду ситуації на лінії фронту, бо також там зараз неспокійно. Ми розуміємо, що ворог максимально зараз там може посилити ескалацію. Ну і, власне, повідомляє Deep State про те, що російські війська за останню добу просунулися на кількох напрямках, а саме в Дніпропетровській та Запорізькій областях. Про це 23 жовтня, да, тобто сьогодні повідомив український моніторинговий проєкт Deep State. Кожного разу дивимось, кожного разу розглядаємо, звичайно, але тим не менш ситуація завжди максимально змінюється. Чи зміниться на краще для нас?
Дивіться, однозначно зміниться, але теж, тобто будемо потроху відганяти вражину, будемо стримувати лінію фронту, не даючи просуватися глибше вперед. Я не скажу, що це будуть, давайте дивимося до кінця місяця, тому що у нас лишився тиждень, якісь такі значні відганяння ворога чи значні просування, але вони все ж таки будуть і будуть дуже швидко. Я не бачу, щоб ворог зайшов дуже далеко, щоб там взяв повністю під контроль хоч одну собі область, тут по нестачі ресурсності. Тобто новини непогані для нас, звичайно, не такі хороші, як би хотілося, але і лякати людей, що ворог зайде вглиб, що ворог просунеться на велику кількість кілометрів, я не можу сказати.
Що стосується Донеччини, наскільки там ситуація буде для нас покращуватися, наскільки ми можемо бути готовими, щоб давати гідну відсіч ворогові?
Що я бачу по Донеччині? Дуже великі обстріли. Дуже великі обстріли мені йдуть на вихідні Краматорська. Прямо по центру міста удари бачу і бачу жертви. Дуже часто мені пишуть з Краматорська, кажуть: "Тетяна, як ви казали, обстрілюють сильно, але вдається уникати жертв". То зараз я бачу на вихідних обстріли. Бачу, на жаль, обстріли і міста Слов'янськ, околиці міста, денний час і, на жаль, теж жертви. Тобто ворог бачить, що не може просунутися по лінії фронту, що має за дуже велику ціль, і тому починає робити те, що він зазвичай тільки вміє – обстрілювати мирних людей. Бачимо, до чого вже дійшло на Донеччині, що ворог уже почав розстрілювати без суду і слідства просто цивільних людей, які просто переховувалися в підвалі, бачили ту жахливу новину. І от зараз такі звірства продовжуватиме й далі. Тож я не знаю, я знаю, що дуже важко покидати свої домівки, але хочеться, хто нас там чує, от в таких прям там, де вже жорстко, де зайшли в місто, де вже ведуться бої, так, все ж таки евакуюватись на певний час і дати Збройним силам здійснювати свою роботу, тому що бачимо, що ворог немає для нього нічого святого, і він прикривається як живим щитом і дітьми, він розстрілює, і цивільних. Тобто ті звірства уже просто не вкладаються в голові. Але це вороги, це не люди, для них немає і не буде нічого святого. Дивіться, ще тут дуже часто з'являється інформація, що вороги, які от розуміють, що вони зараз потраплять в полон, і бачили ми всі ці світлини, відео, прекрасні відео, де вороги підривають себе, випускаючи собі кишки. Воно, звичайно, дуже красиво дивиться.
Але ж вони зомбовані, розумієте? В них як програма стоїть така, щоб знищити себе, хоча ми таких звірств з полоненими не робимо, як вони, щоб не видати ту чи іншу інформацію, навіть маленьку. Тому в них така якби прошита в їхній мозок ось така програма – знищити себе, але не надати краплини навіть інформації. Тому зараз бачимо, що ворог чим далі звіріє ще більше. Тому потрібно тут особливо теж на Донеччині бути обачними, обережними і максимально дозволити Збройним силам виконувати свою роботу.
Ну, хочеться сказати єдине так точно, <laughs> і продовжуємо дійсно, друзі, вірити в наші Збройні сили і не забуваємо донатити, адже кожного дня все наближає нас ще більше до перемоги. Що стосується от боку Херсонщини, чи не активізується там зараз ворог, да, щоб піти взагалі на південь? Бо ми розуміємо, що росіяни мають такі плани і взагалі хочуть захопити Придністров'я. На даний момент, як там буде ситуація?
Ну, знаєте, вони мали плани і Київ за 3 дні захопити, як ми пам'ятаємо. І вони лякали нас планами і літнього наступу, і осіннього наступу, і блекауту, і робили для цього все можливе. Але робили, робили та не зробили. Давайте глянемо Херсонщину. Дивіться, на Херсонщині я навпаки бачу трошки послаблення ситуації в цьому плані, що є гарною новиною. Там навіть трошки обстріли можуть стати менш потужними в цей період, тому що, ще раз кажу, ворог буде робити акцент на інших містах, на ударах по інших містах. На даний час, ну, от до кінця тижня, мені от напрямок Херсонщини, ну, якщо так взяти в лапочках, відносно подобається.
Дай то Боже, дійсно, щоб там було спокійно і найголовніше мирно. Наскільки от зараз взагалі Миколаїв, Одещина, наш південь може зазнати загроз атак, да, з моря? Наскільки там зараз ворог активізується?
Миколаїв. Дивіться, в Миколаєві, по Миколаєву я бачу дуже великий удар. Я завжди, коли було в Миколаєві, казала, що там спокійно. Зараз я бачу удар, влучання, іде в житловий будинок, нічний час і жертви. Те ж саме можу сказати і про Одещину. Але мені не так небезпека йде для Одеси, як для міст Одещини. Тобто, дійсно, ворог з моря атакуватиме дуже потужно. Ціль тут навіть буде скоріше мирне населення і дестабілізація настроїв мирного населення. Тому от Одещина, Миколаїв дуже обережно. От з п'ятниці по неділю, тому що дуже велика небезпека ударів ворога.
Продовжуємо далі наш ефір. Давайте поговоримо про те, що чекає Європу в наступному році, чи не готується ескалація з боку Калінінградської області.
Ні. Ворог розуміє, що він не потягне.
Так, ну і завершувати сьогоднішній ефір хотілося б прогнозом на листопад, бо дуже велика кількість зараз лунає інформації стосовно того, що цей місяць прям буде настільки прям барвистим на політичні події.
Ну, ви знаєте, Вероніка, я вам скажу, що і жовтень в нас був такий не нескучний місяць.
А вже та більш ніж я б навіть від себе додала, насправді, наскільки от в плані обстрілів взагалі може посилитися зараз, наскільки в плані обстрілів ми можемо бути готовими, що листопад взагалі буде, ну, вибачте, не зможемо ми витримувати цей тиск, да? Наскільки от ми можемо очікувати на те, що відбудеться посилення військової допомоги для України? Ну і, звичайно, от, можливо, там трошечки так тронеться лід стосовно переговорних процесів.
Говорили, балакали, Вероніка, сіли і заплакали. Переговорних процесів я не бачу, не бачила і, ну, поки що. Давайте зробимо так. Витягнемо спочатку три карти листопада, які будуть характеризувати нам листопад, а потім подивимося детальніше. І так, три карти на листопад. Покажіть нам. Карта дев'ятка чаш, карта ілюзій. Тобто дуже багато буде дезінформації, казати будуть одне, робити будуть інше. Покажіть це ілюзії для кого, чи як вони будуть для нас. Але для нас ця ілюзія буде хороша, тому що будуть показувати, ніби ми без ресурсу, ніби нас уразили, а насправді постачатиметься дуже багато ресурсу. Тобто дуже багато партнерств, які не буде озвучено, не буде винесено на загал. Карта башта, руйнування. Давайте подивимося, чого це стосується. Ви знаєте, руйнування, я дуже хвилювалася, що це можливо по обстрілах, але тут жодного меча. Тут іде страшний суд і карта імператор, закінчення циклу по справедливості. Тобто, і все ж таки ми рухаємося до закінчення війни і нашої перемоги, не просто до закінчення війни. І листопад дуже швидко, дивіться, по колісниці наблизить нас до цього. Іде карта паж мечів, тобто знову карта ресурсності. Ресурсності, королева жезлів повішених, які змінять ситуацію. Тобто будемо отримувати <coughs> Дуже багато допомоги, дуже багато зброї і дуже багато дозволів. Тобто, якщо взяти по розкладу, можна сказати, що ці події, які дуже стрімко розвивалися в жовтні, просто, знаєте, дитячий лепіт по відношенню до того, як події стрімко будуть розвиватися в листопаді і вестимуть нас, скажу, не до переговорів, не до завершення війни, а до нашої перемоги. Листопад буде такий неочікуваний місяць для всіх, не лише для нас, а і для всього світу по тих фактах, як розвиватимуться події. Тож будемо спостерігати. Давайте загально одну карту для України, що пророкують карти Таро для України на листопад 25-го року. Дивіться, сімірка жезлів, вісьмірка жезлів, відвоювання, протистояння, яке принесе нам перемогу. Карта зірки. Чи не найкраща карта, яка може бути в колоді Таро. Тож місяць листопад, не дивлячись на те, що може відбуватися по обстрілах, але я відчуваю, що вони все-таки послабляться. Що зараз оцей тиждень буде такий максимально вирішальний, і там події підуть зовсім в інакше неочікуване для всіх русло. І все ж таки місяць листопад я через карти Таро бачу більш оптимістичний для України, але менш, значно менш оптимістичніший для рашистів.
Ну, які прекрасні карти, які прекрасні, чудові прогнози і слова ми сьогодні прям почули. Пані Тетяно, хочу вам подякувати прям щиро, настільки, ви мені прям аж настрій підняли, от чесно, прям у нас ефір вийшов. Такі прогнози, такі передбачення. Друзі, вам залишається тільки що підписатися на наш канал і на усі сторінки та канали Тетяни Гай. Посилання вже додані в описі під випуском. Чекаємо на коментарі. Звичайно, долучайтесь до обговорення, як і завжди, із вас вподобайка, а з нас от такі приємні, позитивні, найголовніше прогнози. Пані Тетяно, щиро вдячна і побачимось наступного тижня.
Бережіть себе, мої прекрасні, не забувайте також, що на моєму каналі можете знайти захисти собі. Також, Вероніко, на завершення програми хочу сказати, зараз люди просто пишуть масово, як захистити свій будинок, свій дім, своїх рідних від обстрілів. І тому я запустила ще символи, кабалістичні символи Соломона по захисту себе і своїх рідних від війни. У мене не було їх з березня місяця, але так як зараз люди просять через таке посилення обстрілу, я ще запустила їх для захисту людей, тож пишіть мої асистенції, контакти знаходяться теж в описі цього відео, тому що кількість обмежена, всім протягом одного-двох дня відправлю. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, не забувайте, що здолаємо вражину і переможемо.
100%. Дякую, пані Тетяно, до зустрічі.
Побачимось.